Ми всі команда, «Ваша грядка» – це ми, і наше гасло розкладається в таке речення. З нами ви затрачатимете менше зусиль, отримаєте більший врожай, бо нам не байдуже. Завжди ми говорили, «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай. А тепер кажемо, що нам не байдуже. І це щира, щирісінька правда. Люди повертаються і будуть до нас повертатися, тому що я фоню такою інформацією, стараюсь так настільки сильно фонити, щоб ви відчули і самі прийняли це за істину. Якщо ми потурбуємося, приймемо близько до серця, що буде в наших покупців зростати, як воно буде зростати. Навіть за якихось ситуацій, коли можуть бути проблеми, чи погодні умови там несприятливі, чи ще щось, чи, можливо, там, навіть якщо насіння, яке вони обрали, і це десь економили кошти, і воно не було кращим з того, що ми могли запропонувати, з вірою продавши його, з вірою в покупця, воно однозначно буде рости і показувати максимальні результати. Адже всі знають, що з найкращого насіння, найкраще насіння можна запороти або з найгіршого зробити цукерочку. У 2015 році з 14 метрів квадратних були ковід, карантин і, увага, хмельницьке насіння. Чому хмельницьке насіння це з відзнакою мінус, тому що Хмельницьке місто, де велика конкуренція, і люди в боротьбі за повітря, вони шукали швидкої наживи. І певні підприємці робили неякісну продукцію або ну, розсипали в різні пакети сорт одного огірка, а присвоювали йому і інші відмінні характеристики. Але через те, що в нас була віра, що ми робимо правильну справу, і готовність до змін, готовність вислухати покупця, ми подолали цей негаразд. Ну, люди прийшли до нас, ми витріщили очі, а це було щиро, не розуміли, що відбувається, прийняли на свою адресу, ну, тобто це не ви, ні в якому разі це не ви, там непонятно, що сіяли, непонятно, де купляли. Ну, ми наплужили, постараємось виправитись і зробили це. Тут ви можете побачити Шепетівський магазин, як воно теж відбувалося. Один з перших наших розіграшів Світлана просто в ролі покупця прийшла отримати свій подарунок. Через місяць вона вже в нас працювала. Ну і це все було випадково, тут не було ніяких планів. Але це результат, то результат не Дмитра, що він там гарно, безумовно, гарно обслуговує покупців у Шепетівці. То результат кожного: Оксани, Тані, Юлі, ну, які працювали В таких ще гірших умовах в мінус 20-22 без опалення на ринку в місті Полонне. Ми всі зробили такий магазин. І я хочу, щоб коли я вже приїжджаю в якесь місто, ми вчора з Валентином були в Клевані, це Рівенська область. Ну, у нас одна дівчина запрошувала відкрити там магазин. І коли ти дивишся на ті магазини, приходиш, бачиш Ридоміл пальоний, свіч по 3 грама. В мене, ну, якісь такі відчуття зароджуються, типу, та ну нафіг. Хіба тут люди не заслуговують кращого? Заслуговують. Це мені пробуджує бажання відкривати наступний магазин. А чорнобілій роздруківці, де ми з Віктором Капіносом отримали штраф за перевищення швидкості, а їхали в перевантаженій «Шкоді» відкривати вінницький магазин. І на виїзді з Новоселиці, поворот направо вже туди, як на Полонне 25, ось таке сонце нас зустріло, яке віщувало, ну, хороші моменти. Спочатку немає товару, щоб заставити полиці, це теж істина, а потім носиш до сусідів на зберігання. Так було в Вінниці, шкода, вони не змогли приїхати за різних обставин сімейних, але вони, ну, нутром з нами, і ми їх підтримаємо, і в своїх же розмовах, там, не знаю, в активностях в соціальних мережах передамо їм всю інформацію, навіть більше, щоб вони також мали доступ до класного насіння і могли заробляти і прославляти вашу грядку. Ось тепер все те, що ми маємо, плюс-мінус. Ну, все я не міг собі розмістити. Там команда не в повному зборі. Зараз вбачаю момент прекрасний зробити фото більш ширшого масштабу. Ось так відкриваються, множаться магазини і просто з вірою. Набір цінностей в першу чергу. Бо якщо штучно підійти до покупця, задати правильно питання, але без щирості, воно не працює. Оце зараз я дам декілька кроків, але пам'ятайте про перше, що ви його маєте не те, що, ну, там, почути і почати застосовувати. Ви маєте в те повірити, тоді у вас буде виходити.